Рівненська область – це чудовий мальовничий край, який займає гідне місце на мапі України. Але разом з тим Рівненщина знаходиться в зоні дії двох атомних електростанцій – Рівненської та Хмельницької. Крім того, на території нашого краю функціонують сотні потенційно та десятки хімічно небезпечних об'єктів. Поряд з цим, у південній частині області діє розгалужена мережа магістральних трубопроводів загальною протяжністю 718 кілометрів. На теренах Рівненщини розташовані два залізничні вузли всеукраїнського значення, через які щодоби перевозяться тисячі тонн небезпечних вантажів. На території 7 районів області знаходяться значні запаси торфовищ у безпосередній близькості до лісових масивів, які із року в рік потерпають від пожеж. Усі ці фактори свідчать про те, що Рівненщина в питаннях потенційної можливості виникнення надзвичайних ситуацій відноситься до регіонів підвищеної небезпеки і передбачає високий рівень відповідальності працівників МНС перед населенням щодо його безпечної життєдіяльності. Приклади відваги, рішучості, самовідданості, проявлені рятувальниками під час виконання службових обов'язків, наочно свідчать про те, що служба МНС області об'єднує в своїх лавах сильних духом, загартованих часом і випробуваннями людей. Вони не лише за професійним обов'язком, але й за покликом серця завжди готові прийти на допомогу населенню в скрутну годину, ризикуючи власним життям. Лише з початку 2011 року рятувальники МНС Рівненщини здійснили більше 5 тисяч виїздів, під час яких сотні успішно ліквідованих пожеж, наслідків аварій, стихійних лих. Врятовано 50 людей та матеріальних цінностей на суму понад 23 мільйони гривень. Це найкращий внесок у становлення та зміцнення української держави.
Міністерство МНС високо цінить діяльність рівненських рятувальників, про що свідчить чимало високих нагород, якими із року в рік нагороджуються працівники МНС області. Сьогодні, аналізуючи розвиток системи реагування на надзвичайні ситуації, ми можемо констатувати, що завдячуючи тісній взаємодії з начальником цивільного захисту області Василем Михайловичем Берташем та обласною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, сили цивільного захисту стали вагомим чинником стабільності регіону, а обласне управління МНС відіграє дедалі помітнішу роль у сталому функціонуванні економіки і безпечній життєдіяльності населення Рівненщини. Одним із основних підрозділів МНС області є аварійно-рятувальний загін спеціального призначення загальною кількістю 252 чоловіка особового складу, на озброєнні якого знаходиться 80 одиниць пожежно-рятувальної, інженерної та спеціальної техніки. Цей загін цілодобово знаходиться в постійній готовності до дій за призначенням. З цією метою в штаті підрозділу передбачено група рятувальних робіт, інженерна група, група радіаційного, хімічного та біологічного захисту, група піротехнічних робіт, особовим складом якої лише у цьому році було успішно знешкоджено понад 2000 вибухонебезпечних предметів, авіаційних бомб, артилерійських снарядів, мінометних мін, гранат та патронів різних калібрів часів Першої та Другої світових війн. Разом з тим, з метою надання допомоги населенню під час надзвичайних ситуацій у загоні є мобільний пересувний медичний пункт, група забезпечення життєдіяльності з наметами та польовими кухнями та інші підрозділи, які дають змогу оперативно і якісно виконувати покладені завдання. В цілому в містах та районах області дислокується 30 пожежно-рятувальних частин МНС. Крім того, по одному загону МНС охороняють Рівненську атомну електростанцію та відкрите акціонерне товариство «Рівнеазот». Щодоби на бойове чергування заступає до 200 чоловік особового складу, які щомиті готові до виїзду. Разом з тим, на цілодобовому чергуванні задіяно 50 пожежно-рятувальних автомобілів, озброєних спеціальним обладнанням та спорядженням. Крім того, для надання допомоги громадянам на водних об'єктах кожен підрозділ в необхідній кількості забезпечений човнами, рятувальними жилетами та кругами. Так, з початку поточного року підрозділи служби порятунку області, окрім виїздів на пожежі, понад 100 разів надавали допомогу в екстремальних ситуаціях установам, організаціям та населенням. Здійснили 40 виїздів на ліквідацію надзвичайних подій, а також 20 разів надавали допомогу населенню та працівникам Державної автомобільної інспекції під час дорожньо-транспортних пригод. На належному рівні функціонує система забезпечення пожежної безпеки, запобіганню і реагуванню на надзвичайні ситуації та події в обласному центрі. Даний обов'язок покладений на особовий склад Рівненського міського відділу УМНС та його підпорядковані підрозділи СДПЧ-1, ПДПЧ-2 та ПДПЧ-9. На озброєнні рятувальників обласного центру знаходиться 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Безпосередньо проблемами цивільного захисту Рівного опікується 150 чоловік особового складу. Лише з початку 2011 року рятувальними підрозділами міста здійснено 353 оперативних виїздів на гасіння пожеж та ліквідацію надзвичайних ситуацій.
Із них 46 виїздів на допомогу населенню, службам, установам та організаціям. Безперечно, подолання усіх труднощів, що виникають у результаті природних стихій та техногенних аварій, це складна та напружена праця, серйозне випробування на дієвість. Тому одним із першочергових завдань служби порятунку є запобігання надзвичайним ситуаціям та пожежам. Саме в цьому напрямку службовці Державного пожежного нагляду та Державної інспекції цивільного захисту та техногенної безпеки області докладають максимум зусиль для здійснення нагляду і контролю у сфері цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки, нагляду за діяльністю аварійно-рятувальних служб та проведення державної експертизи проєктів і рішень стосовно безпеки об'єктів виробничого та соціального призначення. Досвідчені інспектори МНС лише у цьому році здійснили більше тисячі перевірок підприємств, установ, організацій, виробничих дільниць та приміщень. Разом з тим, працівниками обласного управління, його структурних та підпорядкованих підрозділів проводиться активна масова роз'яснювальна робота серед населення. Уже доброю традицією стало проведення в містах та районах області громадських акцій «Запобігти, врятувати, допомогти», під час яких проводиться демонстрація можливостей пожежно-рятувальної техніки та обладнання, розповсюджується серед населення друкована та сувенірна продукція з питань цивільного захисту, а для дітей організовуються різноманітні конкурси та вікторини з нагородженням переможців та врученням призів. Спільно з управлінням освіти Рівненської обласної державної адміністрації, добровільним пожежним товариством та навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності з метою набуття дітьми навичок обережного поводження з вогнем та безпеки життєдіяльності щорічно проводяться фестивалі дружин юних пожежних та змагань «Юний рятувальник» Рівненської обласної молодіжної громадської організації «Школа безпеки». Всі ці заходи допомагають вдосконалювати і знаходити нові форми та методи підготовки молоді до безпечної поведінки під час надзвичайних пригод, вчитися виживати в екстремальних ситуаціях, вміти надавати першу долікарську допомогу потерпілому. Це прекрасна практична форма пропаганди серед дітей здорового та безпечного способу життя. Дивлячись на розмаїття функцій, покладених на працівників МНС, можна з впевненістю сказати, що випадкових людей в пожежно-рятувальній службі області немає. Товариське плече, почуття високої відповідальності, співчуття чужому горю і готовність у будь-яку мить прийти на допомогу тим, хто у біді – ось штрихи до портрета співробітника МНС. На чолі високопрофесійних колективів міських та районних підрозділів стоять досвідчені офіцери-керівники, які гідно виконують свої професійні обов'язки та з честю несуть почесне звання «рятівник».